Guess that makes me the devil.
Атмосфера цього епізоду наштовхує на думки про темні біблійні алюзії. Наші герої наче замкнуті у якомусь чистилищі чи лімбі. Алюзію підсилює декор, свічки Джен, що горять по всьому будинку, картина, котра висить за Майклом під час вечері. Сама Джен, яка вдягнена в яскраво червону кофту, випромінює демонічну ауру.
I'm sorry. She scares me.
Можна також домалювати аналогію з таємною вечерею, в котрій Майкл зібрав за столом своїх послідовників і займає місце Ісуса, а Джен наближене до нього місце Іуди-зрадника. Паралелей образу Джин в різних трактовках я бачив чимало. Та в цих розборах часто знаходять сенси, яких автори точно не закладали. Як то руйнування гріховного ідолопоклонництва через знищення Данді, яким Джен кидає в телевізор. Але це вже занадто. Та заперечити навмисне закладені біблійні аналогії також важко, особливо зважаючи на згадану репліку Джен та відповідь на неї Майкла.
I guess that makes me the devil.
She is! She is the devil!